За один день хлопці зварили 7 протитанкових їжаків. За власні кошти придбали перший матеріал. Інформацію про конструкцію зварювання взяли з інтернету, каже автослюсар Ігор Король.
Ми їх попереджуємо, що нам потрібні матеріали розміру там не менше 1,8 метра, якої ширини, якої товщини відповідні.
Зараз вже й інші волонтери долучаються.
Долучилося багато волонтерів, вони підвозять матеріал, вони готові працювати, допомагати, зварювальні апарати привозять. І будемо розширятись, будемо збільшувати об'єми виробництва.
Каже, що ще декількох помічників зі своїми зварювальними апаратами готові прийняти для пришвидшення роботи. Ремонтом автомобілів зараз майже не займаються, адже увесь час приділяють їжакам. Винятки роблять для людей, які вимушено покидали рідні міста. Беруть гроші лише за матеріал. Один їхній колега вже вступив до Збройних сил, і це також їх стимулює допомагати в тилу.
Ми працюємо, ми хочемо забезпечити противотанковими засобами людей, які знаходяться на блокпостах, наших військовослужбовців, наших колег, які пішли воювати, захищати Україну.
Так, ми вирішили допомогти українській армії боронити наші міста, наші селища, людей, тому що в такий час ми не можемо залишатись осторонь, не можемо займатися своїми буденними справами. Це наш обов'язок громадянський – допомагати людям і армії.
Наразі готові протитанкові конструкції чоловіки передадуть колегам, які також зварюють їжаки, або ж шукатимуть варіанти самостійно передати їх Збройним силам України. Олеся Добоні, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.